Ми з вами звикли до того, що Голлівуд вважався столицею світового шоу-бізнесу. Ми ним захоплювались, його поважали, і кожна творча особистість мріяла хоч раз там побувати. Але за останні кілька місяців ситуація докорінно змінилась. Справа P.Diddy, яка вже охрестилась найбільшим скандалом десятиліття, відкрила двері у світ таємниць, які краще було б залишити зачиненими. Це не просто судова справа, це початок розкриття величезного механізму, який десятиліттями приховував злочини. Сьогодні ми з вами обговоримо усі найгарячіші скандали, які ви могли пропустити за останній місяць. А також поринемо у нові обговорення і обвинувачення, що стосуються вже інших людей, здавалось, у яких кристально чиста репутація. А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар. Ви знаєте, що робити. А також я вам хочу нагадати, що завтра, у суботу, ми будемо з вами дивитись «Холостяка» на нашому Twitch каналі. Тому підписуйтесь на усі наші соцмережі, щоб не пропускати апдейти, новини і прямі ефіри. А на Twitch завтра залітайте, буде весело. Так, перед тим, як ми поринемо з головою у відео, я бачу ці питання у ваших очах. Господи, ну де вона взяла такі неймовірні аксесуари? А я вам візьму і як розкажу зараз усе. До мене приїхали неймовірні прикраси від бренду Chichka. Тут дві прикраси кастомізовані особисто під мене і спеціальний новорічний подарунковий бокс. Прикраси виготовлені з полімерної глини та намистин різної фактури з натуральних матеріалів. Власниця бренду обожнює працювати з полімерною глиною, адже вона має гнучкість у виготовленні тематичних фігурок. Як от, наприклад, тепер у мене є намисто з мордочкою мого котика. Скажіть, це дуже мило. Chichka – це унікальний бренд, бо у кожного клієнта є можливість кастомізувати прикрасу під себе, і ви можете втілити свої найбожевільніші ідеї. Наприклад, попросити виготовити прикрасу з борщем, улюбленими квітами, домашніми тваринками чи щось, що нагадає вам улюблену пору року. Я просто впевнена, що зараз ви, так само як і я, просто у повному захваті від цих прикрас. Але історія бренду Chichka не менш захоплююча. Власниця бренду на початку війни знайшла останні 400 гривень у своїй кишені і вирішила хоч якось себе порадувати, тому вирішила зробити собі прикрасу. А потім вона зрозуміла, що не гоже ховати від світу таку красу. І тепер радує унікальними красивезними виробами своїх клієнтів. А ви можете перейти за посиланням в описі, щоб підібрати унікальну кастомізовану прикрасу особисто під свої потреби. Або ж обирайте подарунковий бокс для близької людини, або зробіть собі подарунок на ці свята. Ви мене вибачте, але це розкіш, просто подивіться.
Ну все, тепер до відео. Почнемо зі справи P.Diddy, суд якої відбудеться зовсім скоро, а саме 5 травня 2025 року. За той час, поки репер сидить за ґратами, в його сторону висунуто стільки нових обвинувачень і фактів, що здається, якщо людство винайде пігулку з можливістю жити вічно, якщо її вип'єш, то віддадуть саме Комбсу, щоб він сидів у в'язниці реально довічно. Для тих, хто сидить в якійсь своїй бульбашці, я напам'ятаю,
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
що у вересні цього року Шона Комбса, відомого як репера P.Diddy, заарештували за низкою обвинувачень у торгівлі людьми, експлуатації їх, домаганням і навіть зґвалтуваннях. Під час обшуку в його особняку в LA поліція виявила котиків, понад 1000 пляшок дитячої олії та відеозаписи вечірок, відомих як білі, на яких, за даними слідства, відбувалися сексуальні оргії за участю неповнолітніх.
Racketeering, sex trafficking, and transportation to engage in prostitution.
Хворий на всю голову – це як його справжнє ім'я. Шону Комбсу висунули звинувачення після арешту репера в Нью-Йорку в понеділок.
That's what Diddy, real name Sean Combs, has been charged with after the rapper was arrested in New York City on Monday.
Ми змогли прочитати 14 сторінок обвинувального висновку, в якому містяться деталі його ймовірної імперії торгівлі людьми.
We've been able to read through the sweeping 14-page indictment against Combs, which details an alleged sex trafficking empire that prosecutors say he used to sexually abuse women and traffic victims across state and international lines.
Прокурори кажуть, що він використовував сексуальне насильство над жінками та створював секс-трафік всупереч державному та міжнародному праву.
Now, prosecutors say he allegedly organized freak-offs where he forced women to engage with commercial sex workers and filmed them.
Прокурори стверджують, що він нібито організовував фрік-офф вечірки, де примушував жінок до надання сексуальних послуг і знімав їх на відео.
They claim it involved the use of narcotics that Combs possessed and distributed to keep the women
Постраждалі жінки стверджують, що це відбувалось після вживання наркотиків. Так, одразу вас попереджаю, тут буде дуже багато запікувань, тому що ми не хочемо, щоб це відео опинилось у тіньовому бані. І не питайте потім мене, чого ми не можемо говорити деякі слова. Я думаю, що ви вже краєм ока бачили, що на Підіді увесь час сипляться все нові і нові обвинувачення. В особливості лякає те, що вік жертв момент злочину був екстремально низьким. Але зовсім недавно до рук журналістів змогла потрапити ймовірна копія документу, який Підіді змушував підписати усіх гостей на його вечірках. Згідно з документом, який з'явився у мережі, гостям забороняється ділитись інформацією, пов'язаною з Діді, членами його сім'ї, теперішніми або колишніми партнерами, подружжям, друзями і діловими партнерами. Окрім того, звісно, ніяких фоток на вечірках, лише за письмової згоди репера. Як йдеться у цьому документі, його сила діє протягом усього життя репера і ще 20 років після його відходу на інший світ, або 70 років загалом, залежно від того, що триватиме довше. Можливо, всі зірки, які раніше були причетні до вечірок, зараз мовчать, тому що ця угода ще має силу. Проте їхнє мовчання зовсім не діє їм на руку. Наприклад, репутація Бейонсе постраждала дуже сильно, і коло її шанувальників реально звужується прямо пропорційно з її мовчанням.
З її чоловіком Jay-Z вийшло ще цікавіше. Після цього скандалу почали вспливати деякі факти з його біографії. І виявляється, він взагалі не був нічим кращий за Підіді. За попередніми даними, він міг скористатись положенням молодих зірок дівчат, з якими він працював як продюсер. І ви самі прекрасно розумієте, у якому сенсі. Навіть Бейонсе була ще неповнолітня, коли вони вступили у стосунки. Хоча пара стверджувала, що їй було 18. Проте, якщо скласти усі факти і хронологію, то вона була явно молодша, а різниця у віці між ними складає аж 11 років. А ще нарешті викрилась інформація, навіщо в домі Комса стільки дитячого масла. Ми в минулому відео робили деякі передбачення, і я скажу, що одне з них виявилось вірним. Один із свідків по справі розповів, що під час своїх скандальних вечірок Комс змушував гостей приймати заборонені препарати, а своїх потенційних жертв обливав тим самим дитячим маслом, куди додавав деякі речовини, схожі на дію з екстазі та ЛСД. Також у матеріалах справи зазначено, що у це масло додавали деякий котик, який відомий у кримінальних колах як котик з тобто він викликає дуже сильну снодійну дію. Справа з Діді сильно ускладнилась для його адвокатів через те, що на чорному ринку було продано телефон репера з контентом трьохрічної давнини. Телефон був знайдений у студії звукозапису Комса і згодом виставлений на продаж. Інформація, що зберігається на ньому, змушує нервувати команду захисту. Людина, що викупила цей телефон, абсолютно на законних правах ним володіє. Більш того, є така інсайдерська інформація, що ця людина збирається перепродати цей телефон документалістам, які вже почали підготовку до серіалу про Підіді. І вони, звісно, мають на меті використати оригінальні кадри у своїй стрічці. Оце кіно буде, я вже реально нервово чекаю. Тому для адвокатів і самого Підіді цей телефон є реальною проблемою, тому що вони в курсі, який контент там знаходиться і що він може з ними зробити. До речі, якщо у вас взагалі виникають питання, як така інформація може просочуватися, чи реально щось можуть опублікувати ще до слухання, ну то, в принципі, так, на це немає ніяких заборон. І більш того, адвокати репера зазнали невдачі в суді, коли подали клопотання про заборону свідкам у справі розголошувати в ЗМІ будь-яку інформацію, що потенційно може завдати шкоди їхньому клієнту. Тобто тут ми бачимо, що суд стоїть на стороні жертв, і якщо якась інформація просочиться в більш широкі масштаби, то вони і не сильно проти. Але сам репер Підіді просто так не здається. 2 тижні тому стало відомо, що він закликав членів родини зв'язуватися з потенційними жертвами і свідками, аби створити вигідні для нього наративи. Вони вказали, що він також заохочував використання маркетингових стратегій з метою змінити громадську думку про нього.
До речі, цю громадську думку Підіді вже реально почав типу змінювати і доволі смішними способами. От можете поставити на паузу і подумати, що б він міг зробити, щоб відбілити свою репутацію. Коротше, Шон Комбс почав розпускати інформацію, що після розлучення з Дженніфер Лопес йому довелось працювати з психотерапевтом через глибоку депресію. Бо бідному реперу Дженніфер винесла так увесь мозок, що він не зміг з цим впоратись самостійно. І взагалі тоді весь Голлівуд її боявся, бо у неї була репутація справжньої bitches. Хороша спроба, Підіді, але ми тобі не віримо. Не дивлячись на вже усі існуючі і майбутні можливі обвинувачення, здається, що Шон Комбс зміг вистроїти для себе доволі непогані умови у в'язниці. Як виявляється, співкамерники йому поклоняються як Богу. Він для них реально справжня зірка. Тому кожного ранку серед ув'язнених запеклі баталії за те, хто перший застелить ліжко репера. Також, за словами одного з співкамерників, Підіді, у нього дуже потужна енергія, якою він хоче ділитись з іншими заключеними. Він завжди хоче, щоб усі були щасливі. Він змусить будь-кого посміхнутись. Він хоче переконатись, що всі щасливі. Є одна річ, яку він робить, коли ходить щодня. Він дивиться на тебе і каже: "Усміхнись, чувак". Взагалі, до того, як почуває себе Підіді за ґратами, є декілька запитань. Особливо після того, як журналістка Тіфані Вонг провела своє розслідування про те, які ж умови зараз у репера. За її словами, ув'язнені прокидаються близько 6 ранку кожного дня, і протягом дня перевіряється їхня кількість. Тіфані розповіла, що ув'язнені можуть проводити час у спортзалі або грати в настільні та карткові ігри. У відділенні також є стіл для пінг-понгу, що її дуже здивувало. Ув'язнені мають доступ до планшетів, які не підключені до інтернету. Вони можуть дивитись фільми, грати у відеоігри, слухати музику. Мабуть, є і книги, але їх кількість обмежена, додала вона. Втім, не дивлячись на такі плюшки, у в'язниці «Четверта північ» досі діють доволі суворі правила. Наприклад, ліжка заключених знаходяться на відстані не більше 30 сантиметрів одне від одного. Душові та ванні кімнати мають лише тонку шторку для усамітнення. Інші ув'язнені можуть реально багато чого почути і побачити. Так, дійсно, якщо ти сидиш у в'язниці, в тебе не може бути luxury умов. Але у Підіді вони відверто непогані. Але і тут він знайшов на що пожалітись. За словами журналу People, Підіді не влаштовує тюремна їжа. Але якщо переглянути список страв, якими годують заключених, то наглості репера ніби немає меж. Бо там, наприклад, на обід подають гамбургери, запечену рибу або тако з яловичиною. У вихідні обіди розбавляють яєчною печивом. На вечерю можна вибрати фахіту з куркою, пасту чи ростбіф. Прихильникам веганства подають сочевицю, тофу і запечені боби. Ви мене вибачте, але я навіть вдома так різнобічно не харчуюсь. З Підіді навіть пов'язали нещодавню трагічну подію, яка сталася зі співаком Ліамом Пейном, який випав з третього поверху Готеля, і, на жаль, його травми були несумісні з життям. Але як взагалі ці події можна поєднати, тому що Підіді за ґратами, а з Ліамом це сталося взагалі у іншій країні. Проте експертиза показала, що в його крові виявило особливу речовину, яку Підіді нібито змушував носити своїх співробітників. Ця речовина відома як рожевий кокаїн, а також відома як Тусі. Тепер користувачі в інтернеті припускають, що ця подія була спровокована Діді для того, щоб інші артисти боялись хоч щось заявляти в його адресу. Проте це лише домисли, які насправді можуть не мати нічого спільного з реальністю. Зараз, не дивлячись на те, що була перша така обширна хвиля скандалу, все одно обговорення не вщухають. Деяким жителям Нью-Йорка у першому тижні листопада прийшло запрошення на день народження Ді Капріо, який нібито організовує сам Шон Комбс. У електронних листах йшла мова про те, що квиток коштує 5,5 тисяч баксів, і за цю ціну люди зможуть побувати на двох ексклюзивних заходах і потусити не тільки з Леонардо, а ще й з Бійонсе, Джей-Зі, Міком Джаггером і Джефом Безосом. Західні журналісти припускають, що цей пранк був спрямований людьми, які насправді осуджують діяльність репера Діді і його там білих вечірок, одним з гостей на яких був Леонардо Ді Капріо. Тобто такий злий жарт, який ще раз показує, що у Леонардо Ді Капріо не все так чисто. До речі, за останніми даними, Ді Капріо взагалі виїхав з США до Італії і ніби ще не повертався. А взагалі по справі Діді всі дуже нервово чекають перше судове засідання, яке повинно пролити дуже багато світла на усю ситуацію. Як мінімум, ми пам'ятаємо, що адвокат зі сторони жертв заявив, що він має відеодокази, на яких є кадри за участю неповнолітніх, і він скоро збирається їх опублікувати. При тому, що є вже наявні докази, я все-таки думаю, що команда обвинувачення зараз активно працює зі старими і з новими, тобто у пошуках ще якоїсь інформації, щоб апелювати нею у суді. Ох, я відчуваю, що це будуть просто легендарні слухання, і ми будемо стежити за ними, як колись стежили за судовими процесами з Джонні Деппом і Ембер Хьорд. Як я казала на початку відео, справа Підіді відкрила справжній портал у пекло, і на знаменитостей одне за одним почали сипатись все нові і нові обвинувачення. І хто б міг подумати, що під цю таку першу підідівську хвилю підпаде репер Каньє Вест, який навпаки за усіми домислами повинен був бути хорошим хлопчиком. Колишня асистентка Веста Лорен Пішота подала ще один новий позов проти артиста. Дівчина заявила, що під час роботи в студії звукозапису колишній начальник і його друг Підіді накачали її наркотичними речовинами. Як розповіла дівчина, Вест і Комбс підсипали щось їй у напій у студії, а потім відвезли на вечірку, де намагались Після вживання напою, за словами колишньої помічниці Веста, вона почала відчувати якесь дезорієнтування у просторі. Її промова стала якоюсь кволою, а на ранок вона взагалі перестала хоч щось пам'ятати. Однак про те, що з нею сталося, вона дізналась зовсім випадково. Одного разу вже після її звільнення Каньє Вест підійшов до неї і сказав, що типу, а ти знаєш, крихітко, що одного разу ми майже переспали, маючи на увазі цю саму ситуацію. Це було взагалі друге обвинувачення, а перше чомусь ми з вами в інфопросторі якось пропустили, а було воно ще у червні. Тоді дівчина звинуватила Каньє в домаганнях. Він неодноразово її домагався і переслідував, доки вона працювала на нього, надсилав їй непристойні повідомлення і відео. Але найцікавіше в цій історії те, що, мабуть, Вест надихнувся діяльністю Діді і вирішив і собі організувати гарем. Як розповідала сама Лорен, в неї була доволі цікава діяльність на роботі. Каньє Вест доручав своїй помічниці організовувати транспортування жінок для його втіх. Причому дружина музиканта Б'янка Ценсорі, мабуть, не тільки знала про його пригоди, а й активно брала у них участь. Так, за словами Лорен, у серпні 22-го року Каньє і Б'янка зателефонували їй, щоб обговорити, з 5 осіб, у якій вони взяли участь напередодні. Також дуже часто Каньє просив Лорен знімати деякі елементи одягу, щоб вона не виглядала занадто одягненою. А коли в його офісі проходили ділові зустрічі, він просив свою дружину Б'янку і інших працівниць жінок надавати його колегам послуги. А на відмови Каньє дуже сильно засмучувався і не розумів, чому Лорен не хоче задовільняти якихось рандомних чуваків. І таких ситуацій було безліч: від телефонних дзвінків до Лорен під час самозадоволення до обговорення статевих органів її хлопця. Коротше, треш повний. Сам Каньє, звісно ж, зреагував на обвинувачення. За його словами, це він став жертвою його наглющої співробітниці, яка переслідувала його і намагалась спокусити для того, щоб працювати на кращій роботі і отримати матеріальні блага. Хто правий, а хто ні, вирішить суд. Але якщо згадати деякі моменти з його біографії, наприклад, як те, що Каньє виробляв з Б'янкою на вулицях Італії, то мимоволі приймаєш все-таки сторону його колишньої помічниці. Але Лорен була не єдина. Буквально декілька днів тому стало відомо, що на Каньє подала позов колишня учасниця топ-модель по-американськи Джен Ен. Вона звинуватила його у сексуальному насильстві під час зйомок кліпу In for the Kill у 2010 році. За словами моделі, вона знімалася як акторка другого плану і була одягнена лише у відверту нижню білизну. На знімальному майданчику, стверджує Джен, Вест вказав на неї і заявив, що хоче цю азіатську дівчину. Репер тоді наказав усім іншим покинути приміщення, поставив камеру, почав душити дівчину і імітувати оральний з пальцями. Коли Вест вирішив, що покінчив з Джен, її обличчя було вкрите слиною з розмазаним макіяжем, йдеться в тексті позову. Модель стверджує, що після інциденту звернулась до Universal Music Group, однак компанія ніби проігнорувала її заяву. А зараз Джен Ен вимагає через суд компенсацію та відшкодування моральних збитків. Сам репер зараз знаходиться на волі і, здається, проживає своє краще життя. Але я думаю, що це ненадовго, оскільки нові обвинувачення все надходять, в особливості є деякі моменти, пов'язані з Б'янкою, як організаторкою, учасники якої дуже часто були на неї незгодні. Тож, коротше, будемо насправді чекати судових засідань не тільки по справі Підіді, але ще й по справі Каньє Веста. Ще одна новина вибухнула також зовсім недавно, тиждень тому. Конор Макгрегор був обвинувачений у зґвалтуванні. Більш того, не просто обвинувачений, а визнаний винним. У грудні 2018 року у бійця UFC було, ну так скажемо, зближення з дівчиною, як виявилось, не за взаємною згодою. Нікіта Хент, розповідаючи цю історію, не могла стримувати емоцій. Так, для неї це важко пригадувати. Жінка заявила, що Макгрегор гвалтував і побив її. Ці факти підтвердились медичними висновками синців та ссадин на її тілі. Сам Конор вину не визнає. І більш того, він каже, що він буде оскаржувати це рішення. Але давайте тут з вами пообговорюємо, яке покарання повинно бути за такі злочини. Наприклад, якщо б це була Америка, то скоріш за все його посадили. Але так як суди проходили в Ірландії, можливо, там інше законодавство, то Конор повинен заплатити 250 тисяч євро моральної компенсації. Але культура відміни не зволікає. І зараз буквально у прямому ефірі ми можемо бачити, як кар'єра Конора Макгрегора стрімко летить донизу. Першим таким випадком стало те, що персонажа Макгрегора прибрали з популярної відеогри Hitman, і про це заявила сама компанія-розробник. Ми дуже серйозно ставимось до цього питання та не можемо ігнорувати його наслідки. Отже, ми почнемо видаляти весь вміст з зображенням Макгрегора з наших вітрин, починаючи з сьогоднішнього дня, заявили розробники. Ще одна просто люта, дичайша історія розгорілась на фоні обвинувачень творця мультфільмів Pixar і Disney. Я думаю, ви вже розумієте, чому цю історію називають дикою, бо Болхен Бушиба протягом десятків років один з провідних аніматорів Disney і Pixar може бути причетним до розмноження приблизно тисячі філіппінських дівчаток. Бушиба, який прийшов у цей бізнес у 1988 році, працював з дуже відомими проектами. Наприклад, там були «Качині історії», «Чудеса на віражах», «Чорний плащ», лінійки про Гуфі та Вінні-Пуха, Ліло і Стіч, Тарзан, Рататуй, франшизи «Як приручити дракона». У публікаціях західних СМІ кар'єра художника взагалі позначена як блискуча. А його минулорічний проект повнометражка елементарно взагалі номінована на Оскар. І більш того, заробила вона в прокаті півмільярда доларів. При цьому Cartoon Brew пише, що розслідування щодо Аніматора Європол розпочав ще в 19-му, помітивши підозріле переміщення коштів на Філіппіни. Як невдовзі з'ясувалося, аніматор, якому зараз 59 років, оплачував трансляції, на яких неповнолітніх дівчаток. Жертвам від 3-5 до 10 років, а кількість таких трансляцій доходила до декількох сотень і могла охоплювати до тисячі дітей. Знаєте, на цьому каналі ми вже неодноразово говорили з вами про такі випадки, як, наприклад, з останнього це Ден Шнайдер, у якого був такий же повний доступ до дітей, і він міг робити по факту все, що хочеш з ними. І більш того, самі кіностудії, управляючі, вони це знали, і вони покривали таких людей настільки довго, наскільки можна це було покривати. Бо вони ж приносять такі колосальні гроші у бюджет, тому, в принципі, можна на деякі речі закрити очі. Так само відбувалося з Болхеном. Він взагалі у 2014 році був осуджений за сексуальне над своєю восьмирічною пачеркою. От як зараз взагалі казати цю новину так, щоб YouTube не забанив це відео? Коротше, у цього чувака знайшли деякі кадри, які взагалом дивляться дорослі, але за участю дітей. І знаєте що, за такі серйозні обвинувачення цей чувак отримав лише 2 роки умовно, а на його кар'єрі це взагалі ніяк не відобразилось. Чесно кажучи, якщо є якась можливість залізти в інформаційну бульбашку і не знати про те, що відбувалось за іншою стороною дитячого контенту, я б точно це зробила. Бо кожного разу після перегляду таких новин у мене просто розривається серце від того, як змінюються мої дитячі спогади від щасливих, коли я переглядала новий красивий яскравий мультфільм, до господи, це просто дикий сюр. Ви тепер також, як і я, не знаєте, як реагувати на улюблені нами дитячі мультфільми. Але з хорошого, у сучасності вже важко уявити, що такі кричущі ситуації залишаться без уваги. Слава Богу, і Європолу у цьому році аніматора все-таки притягнули до відповідальності. Як виявилось, він займався переглядом і спонсоруванням трансляцій в період з 2012 по аж 2021 рік. За кожне таке на дитину він платив від 50 до 100 євро, за що отримав 25 років ув'язнення і після цього ще 20 років надзору. Ну і давайте закінчимо це відео ще одним таким містечковим скандальчиком, який вже буде менш напруженим, але не менш важливим. Сідні Свіні заявила, що жінки Голлівуду намагаються на шматки розірвати одна одну. У новому інтерв'ю для Vanity Fair Сідні Свіні вирішила публічно відповісти на слова відомої продюсерки Керрі Баул. Дуже неприємно бачити, як жінки намагаються на шматки розірвати одна одну, особливо коли це роблять ті, хто вже досяг успіху в індустрії. Тоді як молоді таланти прямують до мрії, працюють, не покладаючи рук, вони намагаються зганьбити і дискредитувати їхню роботу, заявила Сідні. У Голлівуді тільки й говорять, що жінки допомагають жінкам, жінки надихають жінок, надають їм сил. Насправді нічого подібного не відбувається. Усе це фальшивка, що прикриває лайно, яке вони говорять за спиною у всіх.
Сідні також додала, що розуміє, чому так відбувається, тому що це пов'язано з багаторічними укоріненими стереотипами. Але якщо дивитись глибше на цю ситуацію, стає трошки сумно, тому що сам Голлівуд, який активно пропагує цю нову еру толерантності, яку ми з вами повинні вже включити в своє життя, сам її не дотримується. Тут реально пахне якимось лайном. Проте нам з вами взагалі не варто рівнятись на голлівудських зірок, які нам здаються найпрекраснішими, найрозумнішими і найточнішими, наймоднішими людьми у світі. Як не крути, вони мають свої плюси і мінуси. А взагалом мінусів у них настільки багато, пов'язаних з їх екстрапопулярністю і вседозволеністю, що, можливо, навіть краще не відкривати деякі сторінки їхньої біографії. А ви пишіть у коментарях, які новини вас вразили найбільше. Я насправді в шоці від усіх, щось там несеться. Коротше, дякую вам, що ви дійшли до цього моменту. Побачимось з вами завтра на платформі Twitch. Усім цьомчики і бувайте!
Up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.